Доброго дня! Мене звати Юлія, я соціальний працівник платформи SafeWomenHub. Сьогодні я вам хочу розказати, хто такі соціальні працівники і чим вони можуть бути вам корисні. Соціальний працівник – це кваліфікований консультант та комунікатор. Він вміло оперує законами України для вирішення кризових ситуацій, разом з клієнтами створює програми та механізми виходу із складних ситуацій. У вирішенні соціальних питань він має вплив на представників державної влади, благодійні установи та різноманітні громадські організації. Консультування соціальних працівників проходить у громадських організаціях, соціальних установах та центрах зайнятості, соціальних гуртожитках та інших містах. З свого досвіду можу вам розказати, що соціальні працівники стикаються з важкими викликами долі, бачать кожен день важкі ситуації, чують важкі соціальні історії. З чим саме вони допомагають людям на даний момент? Часто людей цікавить консультації щодо отримання фінансової допомоги від міжнародних організацій, консультації щодо отримання гуманітарної допомоги, консультації щодо отримання різних документів. Ось, наприклад, часто буває, приїхала людина в В П О. Це для неї чуже місце, вона не знає, куди йти, що робити, а для того, щоб отримати якісь виплати і рухатись далі, їй потрібно оформити документи. Для того ми і є, ми завжди допоможемо, скажемо, до якого кабінету звернутися, до якого спеціаліста звернутися, щоб отримати ті чи інші документи. Є такі питання, як о, там, людина хоче, я хочу оформити своїй дитині, наприклад, таку довідку, як дитина війни, чи я хочу скласти о, там, чергу на отримання тимчасового житла, чи хочу отримати виплату, тому що втратив житло. Це все знають соціальні працівники і вони вам допоможуть. Ви завжди можете звернутися на платформу SafeWomenHub, знайти номера телефонів або в онлайн режимі зв'язатися з соціальними працівниками, які завжди вам порадять, на які гарячі лінії звернутися і як знайти вихід з тої чи з іншої ситуації. Бажаю всім хорошого дня. Слава Україні! Бережіть себе!